Доброго дня! Сьогодні я хочу вам розповісти про льоток. Льоток у мене, бачите, який великий. Чому? Тому що, як я й казала, що якщо у вас стає, стоїть в приміщенні ваші вулики, то у мене на вулицю виходить тільки оця ширина льотка. Все інше в мене знаходиться внутрі приміщення. Але я побачила дуже багато переваг цього льотку, немаленького. Чому? Тому що бджілкам гарно приземлятись, гарно вони собі відчувають. Такий льоток вже рік відстояв один у мене і дуже гарно себе зарекомендував. Ось так ми його зробили. Тут отвір один і два сантиметра зробили. Я промастила віском його. Ось так на, наискось вона спилено, щоб бджілкам було гарно тут приземлятись. Все зібрано на шурупах, як ви бачите. І це крепиться ще до вулика на дюралевих куточках. Щоб ви розуміли, як воно крепиться. Воно крепиться, не вставляється, а на дюралевих куточках отак крепиться цей льоток. Ви спитаєте, для чого ці отвори? Чому я кажу, що цей льоток себе дуже гарно зарекомендував? Чому? Тому що бджілки, коли приземляються, вони тут бігає охорона, і тут, розумієте, а тут, виходить, коли оси або якісь нападники, доки їм бігти, вони не зразу попадають в вулик. І тому вони їх тут перехватують і швиденько викидують зовні цього льотка. Після цього, в чому ще перевага? Перевага в цих двох отвірах. Восени, коли вже йде воровство у бджілок, але або йде напад ос, то що ви робите відносно цих отвірів? Коли ви збираєте мед, тут все відкрито. І льоток відкритий весь, тут ширина одинадцять сантиметрів. Коли восени йде вже не збір меду, а ви знаєте, як я сказала, оси або якісь бджіловоровки, тут я ставлю маленькі пластикові, як заставні. Ото, <laughs> ви розумієте, тут отвір один, один і два сантиметра. Отут і висота. Тобто тут проходить одна бджілка, розумієте? І тому виходить, що це перекривається. І тут перекривається. Спочатку перекривається більше, коли йде дуже, дуже багато, ви бачите, проблемно, ви перекриваєте ще одну. І у вас приземлення йде бджілок тут, вони гарно себе почувають, нічого не скупичується, і вони одна за одною заходять. Але якщо тут оса зайшла або будь-хто, то тут проходить всього одна бджілка. І тут охрана її швиденько вилавлює і зразу викидує. Розумієте, якщо тут воно, бачите, впритик до цього, бачите, впритик до цього боку, ось так, отвір. І виходить, що коли ви ставите, тут ніякого проходу нема, тут нема, тут є. І ось так воно допомагає дуже гарно бджілкам справлятися з тими маленькими неприємностями, які їм їх оточують. Так само це дуже гарний льоток особисто для отводків. Чому для отводків? Тому що отводок він не сильний, наскільки це можливо, якщо великий рій. Так? І от коли отводок, то ви так само допомагаєте їм за рахунок цього. Наприклад, да, я вам покажу на папірці.
Це виглядає ось так, приблизно так. Ви зрозуміли. Тобто ви отак ставите, тільки не папірець, а у мене пластикові заглушки. Ось так, да? Я їх ще не виготовила. І ось так ви вставляєте дві заглушки, і після цього у вас йде поміч вашим сім'ям. Тобто навіть маленький отводок справиться з нападом, тому що ви залишили всього прохід на одну бджолу. В чому перевага? І, як ви розумієте, прохід на одну бджолу, плюс у вас ще тут довгий прохід, і тут охрана завжди справиться з усіма нападниками. Зрозуміли? Ще перевага в чому цього льотка? В тому, що коли зимо, зимівля у вас, так, і щоб у вас вулик не дуло, ми так само залишаємо у ці два закритих отвіра. І за рахунок, що у вас отвір з одної сторони перекриває, з іншої сторони перекриває, так, у вас вітер дує напряму, розумієте? І тобто він як упирається, але конвекція повітря є через оцей маленький отвір, розумієте? Але він не напряму, і виходить, що ці отвори допомагають нам уникнути дуже великого доща і дуже великого повітря. Тобто, якщо холодне повітря, воно упирається в ці заглушки, якби відкидається, да? А якщо проходить, то проходить через повітря уже більш повільне, і воно проходить ось таким зигзагом. І коли повітря йде зигзагом, воно тіряє свою силу, розумієте? І в клубі тоді тепліше, якщо і комфортніше. Якщо у вас цих заглушок нема, то вітер напряму входить в вулик. У мене ще січито дно, і тому конвекція повітря дуже гарна. Дякую, підписуйтесь на канал і дякую, якщо вам подобається, то ставте лайки, вподобайки, коментарі позитивні, які ви бажаєте написати. Я вам дуже вдячна за це і дякую.